Черкащину відвідав відомий український політик та вчений, екс-міністр охорони навколишнього середовища Юрій Костенко. Він презентував книгу про історію ядерного роззброєння України і розповів, чому так сталося, що Росія напала на Україну і знищує наші міста тими ракетами, які колись були українськими.
У стінах Богданового університету відбулася чергова непересічна подія. Цього разу адміністрація закладу, представники міської влади та студенти профільних спеціальностей запросили народного депутата п'яти скликань, екс-міністра охорони довкілля та ядерної безпеки Юрія Костенка.
Це розмова більше не тільки про тему саме ядерного роззброєння, це розмова більше про те, чому Україна, яка на старті незалежності була одною із самих найперспективніших країн у Європі, враховуючи її потенціал, починаючи від ресурсного потенціалу, інтелектуального, виробничого, закінчуючи навіть темою озброєнь, які були на нашій території. Чому така потенційно успішна країна опинилася позаду всієї Європи?
Гість презентував власну книгу «Історія ядерного роззброєння України». На основі матеріалів, до яких мав доступ міністр ядерної безпеки, автор розповів, як так сталося, що Україна втратила статус третього у світі ядерного потенціалу і як до цього причетна країна-терорист Росія.
Ми були озброєні самою сучасною зброєю. І як так сталося, що все це опинилося у руках агресора? Чому українські міста обстрілюють стратегічні бомбардувальники, які передала Україна без жодної копійки? Чому ракети українські сьогодні падають на голови українців? Тобто це такі прості питання, які здебільшого виникають у переважній більшості людей, навіть не дуже сильно освічених. Вони обумовили необхідність ще одного видання книги, яка називається «Історія ядерного роззброєння України», яку написав у 2015 році.
Викладачі та студенти взяли активну участь у бесіді, зверталися із запитаннями та пропозиціями до автора. На думку керівництва закладу, такі зустрічі надзвичайно корисні. Вони дають відповіді на питання з минулого для створення майбутньої країни.
Ми сьогодні, як кажуть, отримали інформацію з перших уст історію ядерного роззброєння України і хто яку відігравав роль. І ми бачимо, що Росія вже тоді проводила свою ціленаправлену роботу, щоб роззброїти Україну і далі просувати свої наративи. Давно пора було розібратися в цінностях, зрозуміти, що така незалежна держава і на яких цінностях вона будується, яку політику вона повинна проводити відповідно до конкретної людини.
Владислав Бедренець, Павло Оболевич, служба новин, телеканал ILDANA.